Слава Україні! Низка звільнень та призначень Зеленським у лавах Збройних сил України. У Нетішині під час пожежі загинула людина. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Низка змін. Сьогодні Володимир Зеленський звільнив Сергія Лупанчука з посади командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Замість нього призначено Олександра Трепака. Крім того, призначили Дмитра Герегу командувачем Сил підтримки Збройних сил України. Також президент звільнив генерала Залужного з військової служби у відставку за станом здоров'я, зберігши йому право носити військову форму одягу, а також призначив Залужного послом України у Великобританії. Дві українські ГЕС виведено з експлуатації. Про це повідомляє Укргідроенерго. Причиною стали обстріли Росії по критичній інфраструктурі, зокрема по об'єктах гідроенергетики. Наразі вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Знищене обладнання потребує чималих зусиль для ремонту та відновлення. У пожежі на Хмельниччині загинула людина. Вранці дев'ятого травня у Нетішині під час ліквідації пожежі у квартирі вогнеборці виявили тіло жінки. Пожежа виникла в квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхівки. Повідомлення до служби порятунку надійшло о восьмій тридцять. По прибуттю до місця події пожежна в помешканні розповсюдилась площею шістнадцять квадратних метрів. Під час розвідки та гасіння рятувальники виявили жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження без ознак життя. Пожежу ліквідували о восьмій п'ятдесят п'ять. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Трьох дітей шукали на Хмельниччині за останні декілька діб. З різних причин вони пішли з дому. Правоохоронці повернули їх цілими та неушкодженими. Про ці випадки розповіли в ювенальній поліції Хмельницької області. Отож, шостого травня уночі до сектору поліції діяльності номер один Хмельницького райуправління поліції звернувся схвильований батько та повідомив про зникнення неповнолітньої доньки. Правоохоронці дитину швидко не знайшли та повернули її батькові. З'ясувалося, що дівчинка зі Старої Синяви поїхала до свого знайомого в місто Кам'янець-Подільський, але про свої наміри рідних не попередила. Протиправних дій відносно дівчинки вчинено не було. Також усю минулу ніч правоохоронці, рятувальники та небайдужі громадяни шукали малолітнього хлопчика. Про зникнення сина на лінію сто два повідомила схвильована матір. Лише зранку встановили місце знаходження дитини та цілим і неушкодженим повернули додому, зазначили ювенали. Того ж дня до Кам'янця-Подільського райуправління поліції звернувся схвильований батько про зникнення його малолітньої доньки. Поліцейські з'ясували, що напередодні між матір'ю та її донькою виник конфлікт.
Після розмови з матір'ю дитина вирішила, що вона розчарувала своїми діями батьків, тому наступного дня, залишивши прощальну записку та не подумавши про наслідки свого вчинку, пішла з дому. Дівчинку знайшли. В усіх випадках з батьками та дітьми працівники ювенальної превенції провели бесіду. Діти в безпеці. Ситуація із незаконним обігом зброї погіршилася. Про це каже начальник Хмельницького районного управління поліції Василь Птищук. Зброю та боєприпаси правоохоронці виявляють під час перевірок на блокпостах, проведення оперативних відпрацювань, слідчих дій, а також під час перевірок власників зброї. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські Хмельницького районного управління поліції задокументували понад шістдесят кримінальних проваджень за фактом незаконного поводження зі зброєю. І це набагато більше, ніж було зареєстровано за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року, тобто до війни. Уся зброя повинна бути зареєстрована, тому був створений єдиний реєстр зброї. Поліція продовжує активно працювати у напрямку виявлення фактів її незаконного обігу. Нагадаємо, кримінальній відповідальності не підлягає особа, яка добровільно здала органам влади вогнепальну зброю, крім гладкоствольної, мисливської, також боєприпаси, вибухові речовини або вибухові пристрої. У Хмельницькому проведуть соціологічне дослідження мобільності населення. Дослідження проводитимуть представники соціологічної компанії «Інфосапіенс» від завтра і до дев'ятого червня. Про це зазначили на сайті міської ради. Опитування має на меті з'ясувати, з якими труднощами чи позитивними моментами громадяни щоденно стикаються при користуванні транспортною системою Хмельницького. Залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня завдяки соціальним мережам Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у Телеграм. Мирного дня! Бережіть себе!